В Україні збираються переглянути допомогу за народження дитини. Кабмін вирішив платити по 50 тисяч кожній матері, а нардепи взагалі хочуть підняти допомогу до 65 тисяч. Детальніше про ці ініціативи уряду та законодавців і реакцію батьків розповім у цьому відео. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Отже, Міністерство соціальної політики оприлюднило для обговорення законопроєкт 1510, за яким хоче збільшити вже деякі існуючі виплати для матерів і додати нові види допомоги. Метою такої ініціативи є підвищення рівня народжуваності, створення можливості для батьків поєднувати батьківство з навчанням або професійною діяльністю і підтримка сімей у допологовий і післяпологовий періоди. Адже справді демографічна ситуація в Україні дуже невтішна. І за інформацією Київської школи економіки, за розрахунками ООН, населення України може скоротитися до 32 мільйонів осіб до 2050 року, якщо не буде вжито необхідних політичних заходів. Повертаюся до виплат. То що ж пропонується цим законопроєктом? Перше, це те, що стало найгучнішим положенням – одноразова виплата в розмірі 50 тисяч гривень кожній жінці, яка народила дитину. Зазначу, що наразі ця сума становить 41 тисячу 280 гривень. Виплата допомоги здійснюється одноразово у сумі 10 тисяч 320 гривень. Решта суми допомоги виплачується протягом наступних 36 місяців рівними частинами, тобто по 860 гривень. Але у разі підвищення до 50 тисяч вже не йдеться про розділення платежів. При цьому, як і раніше, при народженні дитини здійснюється видача одноразової натуральної допомоги «пакунок малюка». Нагадаю, що це набір необхідних речей для новонароджених собівартістю близько 5 тисяч гривень. До пакунку входять одяг для малюка, пелюшки, підгузки, ковдра, матрац, розвивальний килимок та іграшки, засоби для догляду та гігієни. До слова, зазначу, що замість цього бейбі-боксу можна отримати також грошову компенсацію – 7689 гривень. Із новацій – підтримка жінок до та після пологів. Так, вагітним жінкам надаватимуть допологову підтримку – це 100% заробітної плати застрахованим і 7 тисяч гривень незастрахованим. Допомогу для відновлення після пологів визначить Кабмін після ухвалення відповідних змін до законодавства. А зараз я вам розповім дещо цікаве. Друзі, відчуваєте цей вітер змін у фінансовому світі? Торговельні війни, неспокійні ринки. Звучить тривожно, правда? Але саме в такі моменти народжуються нові можливості для тих, хто готовий діяти мудро. Запрошую вас на Invest Talk Summit, де зберуться найрозумніші голови інвестиційного світу.
Ви дізнаєтесь, як створити свій особистий ковчег для збереження капіталу, що чекає на економіку України та в які активи можна інвестувати. А найприємніше те, що глядачі Finance.ua мають від мене 10% знижку за промокодом на екрані та в описі під відео. Тож до зустрічі на Invest Talk Summit. Разом ми знайдемо шлях до процвітання, незважаючи на будь-які бурі. Повертаюся до виплат, і новим законопроєктом Мінсоцполітики передбачається і надання допомоги одному з батьків дитини, опікуну, бабусі, дідусю або іншому родичу, який фактично здійснює догляд за дитиною. Передбачається надання допомоги для догляду за дитиною у випадку, якщо батьки вийшли на роботу після досягнення нею однорічного віку за допомогою нової програми «Є ясла». Нею відшкодовується вартість послуг з догляду за дитиною, надану закладами дошкільної освіти, юридичними особами та фізичними особами-підприємцями, які провадять освітню діяльність. Розміри цих двох допомог ще має визначити Кабмін. Окрім того, законопроєктом передбачена виплата учням пакет школяра – одноразова грошова допомога, що виплачується для придбання необхідного шкільного приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття для задоволення базових потреб у проходженні освітнього процесу. Розмір цієї виплати теж ще визначить уряд. Зазначу, що за законопроєктом планується його набрання чинності з 1 січня наступного року, але він ще навіть не зареєстрований у Верховній Раді, тож казати про якісь терміни передчасно. Та є ще один законопроєкт про збільшення допомоги, і про нього трішки пізніше. Що ж кажуть на громадському обговоренні? Більшість батьків підтримують ініціативу урядовців, адже, за їхніми словами, за нинішні 860 гривень важко повноцінно забезпечити новонароджену дитину.
На даний час 860 гривень не вистачає на дві пачки памперсів, а це ще й забезпечення мами на місяць. Долар підріс в два рази, квартплата нереальна, продукти неможливо купити. За який рахунок прокормити дитину, коли ти в декреті?
Я народила першу дитину у 2015 році і отримувала щомісячну виплату в місяць 860 гривень. Пройшло 10 років, ціни і все піднялося в десятки разів, тим паче у воєнний час. А сума виплат на дитину залишається така ж сама. Це як?
Підтримую. Давно пора було це зробити.
Щомісячний платіж мізерний, враховуючи ціни на продукти, товари на дітей, цих коштів не вистачає ні на що. Мені, як працюючій людині, жінці важко наважитись на вагітність за брак коштів у період декретної відпустки.
Деякі батьки кажуть, що законопроєкт потребує доопрацювання, щоб був прозорий механізм виплат.
Закон набирає чинності лише з 1 січня 2026 року. Тобто ті жінки, які народили до цього часу, як отримували, так і будуть отримувати ганебні 860 гривень на місяць. Це несправедливо по відношенню до родин, які наважилися народити під час війни. Перегляньте проект закону і внесіть правки, що всі жінки, які народили з 2022 року, мають право на отримання 50 тисяч гривень та отримання допомоги по відновленню після пологів.
Прямо не встановлено механізм перевірки, чи витрачаються ці кошти саме на потреби дитини, одяг, ліки, навчання тощо. В умовах бідності та війни є високий ризик, що гроші можуть бути витрачені на інші потреби сім'ї, на погашення боргів або навіть на шкідливі звички. Законопроєкт не встановлює чітко строки виплат, тривалість надання допомоги, наприклад, чи буде підтримка до 3 років, розміри додаткових допомог, наприклад, після пологова чи по догляду. Усі ці ключові параметри делеговані Кабінету міністрів України. Це створює невизначеність для родин і не дає змоги заздалегідь планувати свій сімейний бюджет.
З такими темпами, як піднімуть виплати, то буде більше народжувати, кому діти не потрібні, тільки аби отримати кошти. Тому необхідно зробити перерахунок.
Ось такі зміни пропонує уряд для матусь. Але, як бачите, розміри деяких видів допомог ще не визначені. Їх має затвердити Кабмін окремими порядками. Тож чекаємо наступних дій від урядовців і будемо тримати вас у курсі нових рішень. І розповідає про інший законопроєкт, який вже зареєстрований у парламенті. Це законопроєкт 13295 від 15 травня цього року за авторством нардепа «Слуги народу» Сергія Гривка. Документ вже перебуває на розгляді у профільному комітеті і коротко розповім, що ним пропонується. Отже, цим законопроєктом пропонується підвищити державну допомогу при народженні дитини приблизно у 1,5 рази. Так само, як і з урядовим законопроєктом, пропонується виплачувати всю суму допомоги одразу, а не частинами, як це відбувається зараз. Всіх, звісно ж, цікавить, яка нова сума допомоги. Депутати хочуть підвищити розмір виплати за дитину до 25 прожиткових мінімумів для дітей віком до 6 років. Беремо калькулятор і рахуємо. Станом на сьогодні цей показник складає 2563 гривні. Тобто допомога при народженні дитини зросте до 64 тисяч 75 гривень. А якщо прожитковий мінімум на дитину до 6 років зросте, то і сума буде більшою. Також законодавці хочуть запровадити виплату сім'ям з дітьми до 6 років на кожну дитину у розмірі відповідного прожиткового мінімуму. Як я вже казала, зараз це 2563 гривні. І також планується створення депозитного рахунку у банку для дитини на майбутнє. На цей рахунок нараховуватиметься одноразова державна допомога у розмірі 25 прожиткових мінімумів для дітей віком до 6 років, встановлених законом на 1 січня податкового року, яка стає депозитом на ім'я дитини до досягнення нею 18 років.
Жінкам, яким надано почесне звання мати-героїня і які не отримують трудову або соціальну пенсію, пропонується встановити виплату у розмірі прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого на 1 січня податкового року. І це ще не все. Нардепи також хочуть давати пільгові кредити сім'ям з дітьми на будівництво та придбання житла, а також виплачувати компенсацію 100% витрат на проведення процедури штучного запліднення жінок, які перебувають у шлюбі, а також запровадити додаткові комунальні пільги для багатодітних родин. Ініціативи дуже класні, але давайте дочекаємось голосування за обидва законопроєкти. І, по-друге, кошти. А їх треба буде багато. Але з іншого боку, рятувати демографічну ситуацію теж потрібно. І, до речі, скоріш за все, ухвалять один з двох законопроєктів. Навряд чи буде одночасно два види допомоги за народження дитини. А на вашу думку, яка сума буде справедливою для безтурботного материнства? Діліться своїми думками у коментарях під відео. А у мене наразі все. Дякую за увагу. Залишайтеся з Finance.ua, щоб бути в курсі найважливіших новин, і в тому числі фінансових. І до зустрічі на нашому каналі.